Стрільці – це ваш фінансовий прогноз на найближчий місяць. Неважливо, коли ви дивитесь це відео, важливо, що від сьогодні і найближчі тридцять днів станеться це те, що я вам зараз скажу. З вами ALI TARO. Давайте дивитися. Ієрофант, і щось у нас тут впало. Рицарь Пентаклів. Дивіться, які в нас карти приємні. Ви знаєте, в нас стрільці стають на доріжку свого а, саморозвитку, своєї якоїсь сутності, свого призначення. Дивіться, по ієрофанту ви можете навчатися або бути вчителем, мати в цьому якусь роботу, бути наставником для когось, чи мати наставника, який вам допоможе заробляти. Наприклад, ви пішли на навчання якесь, чи стажування, чи ем, знаходитесь просто у співпраці з кимось, хто вас веде як ніби за ручку. Це з перспективою на майбутнє, можливо, не цей місяць, а пізніше це вистрелить, знаєте, ваша робота вистрелить, грошей побільше. Зараз це на трієчку, так, типу, непогано, комфортно, але хотілося б більше, а більше буде пізніше. Вісім мечів може казати, що зараз просто неможливо якось вирватися з якихось відповідальних моментів, коли, знаєте, треба заплатити за це, за це, за це, віддати гроші. Коротше, по ітогу залишаємося ні з чим. Це може вас не радувати, знаєте. Від цих емоцій ви можете просто бути навіть трішки скептично е, настроєні на те, що ви робите, на, на те, як ви витрачаєте гроші, тому що коли постійно якісь обмеження, хочеться більшого, а ти не можеш просто нічого зробити, і від цього починаються якісь такі різкі реакції на все, що ви маєте. Хочеться там більше економити, більш якось закритися, але ні, ви маєте робити те, що ви робите, розвивати. В принципі, по грошам вам комфортно, в принципі, знаєте, тут навіть справа не в грошах, а в своєму усвідомленні, як ми відчуваємо себе. Тому я думаю, що в плані грошей у вас на всі ваші потреби буде, можливо, не на якісь великі, але на потреби. На те, що потрібно, завжди знайдеться. Не переймайтеся, заспокойтеся, кайфуйте від того, що ви робите. Ви на своєму правильному шляху, тому що Ієрофант – це ваша стежка, це ваше призначення. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!